Так, я знайомий з Тарасом Цимбалюком з дві тисячі восьмого року. Ми жили в одній кімнаті гуртожитку, коли навчались в університеті культури. То був чудовий час, адже окрім знань, університет давав дещо більше. Це нові знайомства, і саме там, у гуртожитку, зібралися такі різні люди. Це дизайнери, режисери, відеооператори, музиканти, журналісти, танцюристи, туристи і врешті самі актори. І саме про одного з них піде сьогодні мова. Ви всі його знаєте, як зірку чи не першого українського актора, улюбленця тисяч жіночих сердець, і вже дуже скоро вийде «Холостяк» за його участі. Не дивився жодного сезону «Холостяка», але цього разу неодмінно гляну, адже дуже хочеться побачити іншу сторону Тараса, що у нього всередині, на глибинному душевному рівні. Актор він дійсно дуже гарний. Я це побачив ще тоді, у далекому дві тисячі дев'ятому році. Уявіть кімнату гуртожитку, де живуть і навчаються від п'яти до восьми різних за складом людей зі своїми характерами, принципами, звичками. У вільний час ми разом готували їжу, жартували, грали у комп'ютерні ігри, а перед сном переглядали на ноутбуці популярні фільми того часу і фільми минулого. І Тарас часто вказував на ті чи інші цікаві моменти у грі акторів, тонкощі, котрі б ти відразу і не побачив би. Відеооператор Сергій Галета вказував на моменти камери та постановки світла, а гітарист Саша Годован на музичний супровід у свою чергу. І, здавалося, простий перегляд фільму перетворювався на інтерактив з коментарями людей, які дійсно тямлять у сфері. Тарас Цимбалюк рідко з'являвся в гуртожитку, але коли з'являвся, то було свято у нашій кімнаті. Насамперед ми всі сміялися з його гумору, анекдотів. Він уміло пародіював відомих акторів, входив в роль так, що я не міг зрозуміти, жартує він чи на повному серйозі. Я дивувався його таланту жонглювати тенісними м'ячиками, говорити французькою мовою, але найбільше я дивувався його акторській грі. Він, як мені здалося, побачив мою зацікавленість і одного разу запросив мене на виставу «Водевіль», яка проходила на підмостках битком забитої театральної аудиторії університету. Там знаходились усі їхні викладачі, студенти театрального факультету та кіно. І я, Ткаченко Влад, студент факультету готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. І те, що я там побачив у виконанні тоді ще двадцятирічного Тараса, це було такою вишкою, такою майстерністю, що по закінченню вистави у мене бриніли сльози на очах. Я тоді підійшов до нього, подякував за запрошення і сказав, що він актор з великої літери.
Потому ми ще багато спілкувалися, говорили про кіно, мистецтво, дивилися фільми, курили сигарети. Я просто по фану, а він, як тоді він говорив, для пониження свого акторського голосу. Я останній раз бачив його в дві тисячі дванадцятому. Кожен з нас пішов своїм шляхом і, бачачи зараз його звершення і успіхи, я вкотре пересвідчуюсь у своїх тодішніх словах, що у нього велике майбутнє. Я слідкував за його злітаючою кар'єрою, щиро радів і радію його успіхам, не пропустив жодного художнього фільму, де він знімався. У цієї людини велике майбутнє, і от зараз виходить «Холостяк». Для мене взагалі особисте життя людини – це, це просто табу. І так вже в світі повелося, що люди люблять полоскати, обговорювати саме цю сторону наших о, селебриті. Я чув і читав увесь той бруд, який виливають на нього в соціальних мережах та медіа. Його непросте особисте життя, але думаю, що саме життя творчої людини таке непередбачуване і непросте, що не нам давати їм поради. Людей варто судити по їх вчинкам. Але часто ми їх не бачимо або просто не хочемо бачити через десять, двадцять, тридцять років. Коли йому дадуть заслуженого, чи згадають хейт тоді? Чи згадають його особисте життя? Думаю, що також не згадають. Його пам'ятатимуть перш за все за людські вчинки, а вже потім за ролі в кіно. Бо саме бути людиною чи не найголовніша роль у житті кожного з нас. Від «Холостяка» ж я ж чекаю іншого Тараса. Побачити його нутро, його душу. Я вірю, що у цьому проєкті він не покаже свою геніальну акторську гру, а покаже дещо більше, себе справжнього. Тим цікавіше буде дивитись. Так, камери наведуть драматизму, монтажери зроблять свою роботу, музичний супровід зачепить струни душі справді чутливих і сентиментальних людей, а телеканал вставить рекламу у самий підходящий момент. Це все буде. Вангую, що Тарас обере білявку, блондинку. Не знаю чому, я так відчуваю. Тарасе, якщо ти дивишся, я також вангую, що після закінчення війни усе українське стане дуже модним у світі. І тебе одного разу неодмінно запросять в Голлівуд або кудись на захід. Тому вчи англійську, доводь до автоматизму. Так, це відео дещо упереджене, адже я особисто знаю Тараса, це більше данина пам'яті тим студентським рокам, котрі пам'ятає кожен з нас. Дякую, що подивились. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!